Якщо ліси – це легені нашої планети, то зелені насадження, але і парки, сквери – це легені кожного міста. Для містян це і літня прохолода, і насолода для очей. Однак є люди, які люблять рослини по-особливому і дбають про них 24/7, 365 днів на рік. Всі вони працюють у комунальному підприємстві «Вінницязеленбуд», а його директорка Тетяна Прибиш сьогодні гостя нашої студії. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня, вітаю.
Знаємо про те, що розпочалась осіння компанія із озеленення нашого міста. Як працівники Зеленбуду готуються до цього періоду? Скільки часу вам потрібно, аби обстежити всі зелені масиви нашого міста, окреслити фронт робіт та прибрати необхідні матеріали?
Це абсолютно є такий безперервний процес, оце обстеження, додавання чогось нового. Ми працюємо над цим постійно. Якщо зараз ми говоримо конкретно про осінню посадку дерев, то ми почали готуватися заздалегідь ще з серпня місяця. Це обстежувати вулиці нашого міста, розуміти, де потрібна підсадка, посадка нових дерев. Ми керуємось такими речами, як скільки ми видалили дерев, стільки ми висаджуємо на ті місця, де дерева досягли вікової межі, були вражені певними хворобами чи якісь були механічні пошкодження. Ті дерева були видалені, туди висаджуються нові. Якщо ми говоримо про осінню підготовку, ми розуміємо, що такі види робіт, як підсів та посів газону, він зараз є дуже доречним, адже починаються опади, і задля того, щоб ця трава краще укорінилась, і ми вже бачили гарний смарагдовий газон навесні, то цю роботу потрібно зараз провести. Трошки з часом пізніше ми почнемо, через 2-3 тижні, ми почнемо висаджувати цибулькові квіти, це такі як гіацинти, тюльпани, нарциси. Будемо висаджувати близько 5-7 тисяч штук на квітниках нашого міста, задля того, щоб весною ми могли любуватися цією красою.
Сезон осіннього озеленення, він починається у якусь визначену сталу дату чи залежить від погодних умов?
Можливо, залежить і від погодних умов, немає якоїсь певної дати, але саме той посадковий матеріал, який ми використовуємо на сьогоднішній день, ми можемо проводити посадку і весною, влітку, ми можемо проводити його взимку до промерзання ґрунту, і в осінній період. Адже дерева, які ми закуповуємо, вони сформованою кореневою системою, вони в контейнерах, їхня приживлюваність є понад 99%. Тобто це дуже зручно і можна працювати весь сезон.
Осіння компанія – це створення нових зелених масивів чи підтримка вже існуючих?
Цього року ми саме спрямували свою увагу на підтримку існуючих. Ми будемо висаджувати досить широкий асортимент дерев на більше 20 вулицях нашого міста. Це центральні частини міста, такі як Соборна, Майдан Незалежності, Грушевського, Артинова. Якщо ми говоримо про мікрорайон Вишеньку, то це буде і проспект Космонавтів, вулиця Пирогова, сквер Пирогова, бульвар Пирогова.
І це й Замостя. На Замості це і буде вулиця Замостянська, вулиця Левка Лук'яненка. Тобто вони всі між собою розподілені рівними частинами для того, щоб нові зелені насадження з'являлися по всьому місту.
Наскільки я розумію, осіння компанія у будь-якому випадку здійснюється з урахуванням зими, яка наближається. В чому полягають ці особливості?
Так, звісно. Ми повинні висадити всі свої дерева до початку перших приморозків, до промерзання ґрунту, до мінус 5, для того, щоб дерева могли в повній мірі укорінитися і прокинутися рано навесні. Але попри це ми проводимо певні агротехнічні заходи, це підживлення фосфатно-калійними добривами для того, щоб дерево краще укорінилося. Звісно, щоб це був гарний полив для того, щоб в мороз воно не входило в сухому стані. І ще багато різних є моментів.
А в цілому зимування зеленого масиву нашого міста – це природній процес чи певні ділянки потребують постійного нагляду?
Постійний нагляд, звісно, адже всі рослини між собою види, сорти абсолютно різні. Якщо ми говоримо про такі, як хвойні, уже в грудні місяці їх потрібно обв'язувати на зиму, тому що ми розуміємо, що є моменти обледеніння, снігопади, буреломи, вони ламають ці тоненькі гілочки, хвоїнки, то їх потрібно обв'язувати на зимовий період. Якщо ми говоримо про такі кущі, як троянди, їх потрібно обрізати, окучити для того, щоб запобігти промерзанню. Навіть незважаючи на той момент, що вже є глобальне потепління і середньодобова температура плюс 6 градусів взимку, ми розуміємо, що такі різкі приморозки, як навіть мінус 10, мінус 15, вони недовготривалі, але все ж таки вони є. І ми не можемо ризикувати своїми зеленими насадженнями і проводити роботу.
Якщо ви вже згадали про глобальне потепління, то, на мою думку, це точно не вигадка. Чи спостерігаємо ми у місті останніми роками дійсно зміну клімату, зростання температури, і чи не розширює це наші можливості для того, щоб озеленити наше місто новими цікавими екзотичними рослинами, які до цього були нам недоступні?
Це дійсно так. Ми потепління це відчуваємо всі абсолютно, і це стосується рослин в тому числі. І на сьогоднішній день такі дерева, як сакури, платани, які раніше були в нас в південній частині України, вони почувають себе досить добре. Ми бачимо вже за їхніми фенологічними спостереженнями, що немає морозобійних тріщин, що ці дерева гарно себе почувають, зимують. І навіть вчора, коли ми вже висаджували, ми проводили так само, підсаджували ті самі сакури, ті самі платани, для того, щоб якось зробити більше біорізноманіття нашого міста. Якщо мова йде про висадку якихось екзотичних кленів, ми вже не обмежуємося певним одним чи двома сортами. Тільки вчора було висаджено близько 6 видів сортів кленів, які мають абсолютно різне забарвлення листя від теплого жовтого до криваво-червоного кольору. І воно дає такі дуже гарні забарвлення нашим вулицям, містам. Зокрема, вулиця Замостянська в осінній період дуже приємно прогулюватись, адже там алеї із кленів сформовані, і воно надає дуже гарний вигляд.
Місто зростає і розбудовується. От чи враховуємо ми у цьому процесі стратегічний план і озеленення? Чи розуміємо ми необхідність збільшення зелених масивів на 1 квадратний кілометр бетону і асфальту?
Так, звісно, є певні норми, є ДБН, якщо ми говоримо про кількість метрів квадратних озеленення на одну людину. При деяких підрахунках це є 25 метрів квадратних на одну людину, хтось пише більше, хтось пише менше. Але в будь-якому випадку ми то все враховуємо, і навіть якщо ми говоримо про нові мікрорайони, які забудовуються, це і мікрорайон Академічний, і мікрорайон на Тяжилові, де є новобудова, ми враховуємо так само на територію загального користування висаджувати дерева. Ми розуміємо наші можливості, ми розуміємо потенціал і розуміємо, який на сьогодні складний час. Але в будь-якому випадку, якщо це осіння посадка, то 220 дерев ми висаджуємо цієї осені. Є дуже велика підтримка із бізнесу. Нам дуже приємно, що різні IT-компанії, компанії, які займаються автопригоном автомобілів і багато інших, вони самі до нас телефонують, вони запитують, який посадковий матеріал придбати для того, щоб зробити наше місто кращим, зеленішим. Вони запитують про наші стандарти, йдуть на наші умови, і люди до цього відносяться вже з розумінням, що нам разом в цей тяжкий час потрібно робити наше місто краще.
Пані Тетяно, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую. Щиро дякую.
А з нами у студії новин була директорка міського комунального підприємства «Вінницязеленбуд» Тетяна Прибиш. Ну а ми рухаємось далі.